Цю портативку вже можна назвати класикою. Ще рік тому TrimUI Smart Pro була королевою бюджету за 1800 гривень і розліталася як гарячі пиріжки. Але часи змінилися. TrimUI вирішили оновитися, і тепер за неї просять близько $100 з флешкою на 64 гігабайти. Це територія, де конкуренти вже не просто сплять, а кусаються. До прикладу, Mangmi Air X тут диктує свої умови вже як пару місяців. Чи зможе народний вибір вижити в новій ціновій категорії, якщо саме оновлення найлінивіше у світі? Знайомтесь, TrimUI Smart Pro S. Давайте з'ясуємо, за що ми тепер маємо переплачувати. Погнали розбиратись. То що змінилось? Ну, вигляд коробки. До речі, це вже третє оновлення малюнку, і тепер воно показує, наскільки потужна і спортивна консоль знаходиться всередині, а лінії прямо як в спортивних лінійках авто. Ну так, віримо. По комплектації усе стандартно. Консоль, інструкція, дуже зручна, до речі, все гарно видно і зрозуміло. Ну і кабель зарядки. Щодо зовнішнього вигляду, тут теж не так багато змін. Передня панель залишилась як і раніше, а от зверху вже бачимо зміни. З'явилась кнопка Home, яка відкриває меню, що дуже схоже на випадаюче меню Android чи Apple. Тут можемо подивитися температуру, частоту роботи центрального процесора, включити собі пісеньку, це на випадок, якщо ви використовуєте консоль як MP3-плеєр, адже присутній як джек для навушників, так і підключення по Bluetooth. Ну і звісно, можемо змінювати яскравість та гучність. Куди без цього. Також можемо швидко вмикати та вимикати бездротові технології. В цілому, мені подобається досить функціональна кнопка для швидкої зміни якихось налаштувань. Ще є можливість редагування швидкості обертів вентилятора, який тут максимально тихий. І раз вже за нього заговорили, то варто глянути і на задню панель, бо тут з'явились отвори для відводу повітря. Нагадаю, що попередня версія в потужних іграх при перегріві починала тротлити, від чого зображення гри у вас ставало часом рваним. Особливо це було видно в GTA Vice City, яку я запускав через Portmaster у відео з порівнянням TrimUI і Anbernicів. Тому додаткова система охолодження тут точно не буде зайвою. Змін зазнала і нижня панель. Тепер тут з'явилась кнопка скидання консолі, якщо вона зависла, ця штука тут потрібна. Більше того, вона потрібна у всіх недорогих консолях. Ну і перенесли мікрофон трішки вправо. Із змін зовнішнього вигляду у мене все. Нагадаю, що знизу кнопка FN налаштовується. Я завжди ставлю її на CPU Performance Mode, але на неї можна поставити і інші корисні фічі. Щоб сказати, що вона щось реально змінює, ну не знаю. Я не помітив якогось суперового приросту, але для самозаспокоєння нехай буде. До речі, порт зарядки тут знаходиться знизу, і тепер вона приймає заряд від будь-яких кабелів, а не тільки від USB Type-A і Type-C. А підключення периферії зверху.
Ходять слухи, що якщо вставити зарядку у верхній порт, то він згорить. Я так робив не один раз, наче поки все працює і проблем не було помічено, тому не знаю, як це коментувати. По елементам керування це та сама TrimUI, та все ж таки щось тут змінилось. І це ціна. Тепер портативка коштує на Алі близько 100 баксів. І для 100 баксів елементи керування вже я нахвалювати так не буду, бо одна справа грати на цих кнопках, коли ти розумієш, що портативка коштує 1700-1800 гривень, а інша справа, коли 4300. З огляду на ціну у мене виникає логічне запитання, а що зі стіками TrimUI? Може, варто було їх оновити? Ні, ми все залишили як було, і це прикро, бо вони тут, ну м'яко кажучи, не космос. Надто маленькі, якісь дерев'яні, але прорезинені. До речі, це вже плюс. Ці стіки були ок за 40-50 баксів, але за 100? Хлопці, за ці гроші Mangmi дає нам значно більше, а ви нам підсовуєте ті самі дерев'яні грибочки, що й рік тому. Це просто неповага. Усі інші кнопки тут просто нормальні. Для мене це як повернутися додому, бо з ними я знайомий дуже давно. Вони не м'які, не тверді, просто щось середнє, на якому нормально грати. Те саме стосується і бамперів. Саме так, усі верхні кнопки – це бампери, бо тригерів тут немає. І треба пару разів на них натиснути, щоб розуміти, як тактильно розрізняти нижній від верхнього. І в цілому усе. Можна грати. Щоправда, ергономіка тут не найкраща. Вона не погана і не хороша. Вона просто ось така, як є. Пальці тут втомлюватись не повинні, але годинку-другу ви будете шукати свій ідеальний хват в іграх. Жодних ергономічних виступів нам не завезли. А от динаміки перемістили на задню панель. Тобто вирізи спереду є, і через них наче трішки йде звук, але основна маса ззаду. Тобто спереду ми бачимо декоративні дірочки для краси, а звук лунає десь із ваших долонь. Геніально, TrimUI, просто геніально. Не люблю, коли так роблять. Насправді, набагато краще, коли вони дивляться на гравця. Та, напевне, через встановлення системи охолодження місця не знайшлося, тому маємо, що маємо. По звуку, ну практично те саме. По екрану тут нічого не змінилося. Це добротна IPS-матриця з роздільною здатністю 1280 на 720 точок. Усе те саме, що і було раніше. Грати на цьому екрані приємно, кути огляду хороші, яскравість нормальна, але можна було би більше. А от по функціоналу самої консолі ніяких кардинальних змін не відбулось. Це та сама досить зручна операційна система з дуже класною кнопкою меню, яка працює практично у всіх емуляторах і дає можливість вам налаштувати усе, що необхідно. Давайте перейдемо до ігор. Скажу лише, що тут змінився процесор, тепер це Allwinner A523. Так, частоту підняли до 2 ГГц проти 1,8. Але давайте чесно, це все ще бюджетна пічка від Allwinner, просто з легким тюнінгом. Плюс Усього 1 ГБ оперативної пам'яті. І зараз ми побачимо, чи врятують ці 0,2 ГГц і заміна процесора ситуацію в тяжких іграх. Тому починаємо одразу з найтяжчого – God of War. Порівнюємо одразу запуск на двох консолях і бачимо, що S справляється набагато швидше, що дає певну надію. І якщо upscale стоїть на X1, то кадри практично ідентичні. Налаштування я поставив і на одній, і на іншій такі самі, тому нічого не заважає їх порівнювати. До речі, на S інколи навіть кадри падають нижче, але в цілому, що там, що там, майже однаково. А от вже на X2 Upscale ситуація змінюється кардинально. На S в рази стабільніша та плавніша гра. Так, з просадками, якщо дивитись на FPS, але грається доволі плавно. І зниження до 20 практично не відчувається, в той час, коли на звичайній вже грати в цю гру стає абсолютно неможливо. Оцінити ситуацію можете самі, що це означає для нас, а те, що TrimUI стала практично і по ціні, і по можливостям як стандартна консоль PSP, яка була випущена ще у 2004 році. Зростання потужності процесора реально відчувається, а кулер не дає консолі нагріватись, а значить, грітись як на старій у холодні зимні вечори у вас вже не вийде. До речі, при тестуванні усіх інших ігор з PSP можу констатувати, що практично всі будуть йти плавно на X2 Upscale. Можливо, там відсотків 2 зі 100 треба буде перемикатись на X1. Та тепер це абсолютно точно грабельно для усіх ігор. Яскравий приклад тому Daxter, який являється не самою легкою грою для запуску, чи GTA Vice City Stories, який у старішій версії тротлив. Тепер, як ми бачимо, нічого подібного не відбувається, і геймплей повністю плавний. Щоправда, особисто для мене тут не вистачає ще хоча б 2 ГБ оперативної пам'яті і андроїда на борту. Зате тепер можна з впевненістю сказати, що будь-який емулятор, який встановлений за замовчуванням тут, буде йти добре. Те саме і з Need for Speed Underground Rivals. Як бачимо, картинка плавна, просадок не помічаємо. Щоправда, я трішки засмучений набором ігор на флешці у 64 ГБ. Раніше тут були важкі прикольні ігри, які запускались з різними глюками, а тепер, коли їх можна просто включити і грати, їх тут немає. А на заміну прийшли якісь легкі платформери. Дивний вибір, бо TrimUI завжди сприймався користувачами як пристрій ready to play, тобто купили і граєте, без різних танців з бубном і налаштуваннями. Та тепер треба точно готувати свою підбірку ігор. Зате сама флешка стала Kioxia. Не знаю, як буде у вас, але в мене це досить хороша карта, яка навряд чи відлягне через пару місяців. Якщо вже і будете брати портативку, то сміливо з флешкою та іграми. Ну і FIFA Street 2 теж запускається дуже плавно та стабільно. Фактично, окрім God of War, у мене то і до PSP ігор претензій більше немає. А от щодо набору інших емуляторів, яких тут за замовчуванням 35 плюс портовані ігри, то їхній запуск буде для цієї портативки досить легкою задачею.
Ось вам, до прикладу, Крок з Sony PlayStation 1. І грається дуже добре. Може занурити як в ностальгію, так і в глибоку депресію по тим безтурботним рокам. Тому будьте уважні та обережні з цими спогадами. Добре? Ще я тут якісь літаки затестив, але не знаю, що це за гра. Можу тільки констатувати, що запуск будь-чого з PlayStation 1 у вас не викличе жодних проблем. Інша справа Sega Saturn, яка в старій версії йшла часто з лагами в деяких іграх. При оновленому залізі лагів ви більше майже не побачите. Взагалі кажучи, заміна процесора – це справа добра. Якби ще такого різкого підняття цін не було до цієї портативки, було б взагалі інше відношення. Sonic із Dreamcast показує чудову продуктивність. І, до речі, мало не забув, більшість ігор ви можете розтягнути на повний екран, що я і вирішив зробити з Соніком, і з легкістю мені це вдалося. Врахуйте тільки, що для кожного емулятору різні налаштування, тому доведеться трішки попотіти, шукаючи їх. І часто буває так, що кожна гра налаштовується індивідуально, тобто змінивши щось в емуляції для однієї гри, ви не змінили ці самі налаштування для усіх інших. Тому, якщо щось вам буде не подобатись, ви будете частим гостем налаштувань. Здивувало також те, що всюди тепер у налаштуваннях вибраний вулкан як бекенд для графіки. Для бюджетних портативок це космос. А от що мене неприємно здивувало, так те, що обравши GTA 3 серед портованих ігор, я очікував зануритись у шкільні роки, бо карту я знав як свої 5 пальців і провів тут не один безсонний місяць. І ні, не зміг нормально в це пограти, бо кадри явно десь на дні коростишівського кар'єру, і грати в це, звісно, можна, але приємних емоцій ви не отримуєте. Інша справа TMNT Shredder's Revenge. Ну, просто реально кайфова гра, і я щасливий, що її тулять сюди. Особливо весело грати за April O'Neil, бо ця камера в руках її ультимейту дуже схожа на молот. Коротше, кайф. Звісно, тут ще є і Balatro, і Stardew Valley, і інші цікаві портовані ігри, от тільки Portmaster за замовчуванням не завезли. А пора би вже й подумати про своїх клієнтів TrimUI і почати ставити стороннє і дуже корисне залізо у свої портативки. До речі, про батарею. Вона тут жити буде трішки менше, саме через потужніший процесор та систему охолодження. І в тяжких іграх на X2 Upscale вона розрядиться у вас десь в районі 2-3 годин. Причому я б робив ставку в меншу сторону. А у всіх інших іграх буде жити десь від 3 до 5 годин, в залежності від складності їх запуску. Батарея тут так само на 5000 мАч, однак, нагадаю, тепер заряджається від будь-якого проводу. Нарешті це пофіксили. Тож з основним розібралися.
Давайте переходити до висновків. Який вердикт по TrimUI Smart Pro S? З одного боку, це робота над помилками. Нарешті нормальна зарядка, активне охолодження та процесор, який не вмирає при виді Кратоса. З іншого, ціна в $100 ставить її в один ряд з набагато серйознішими гравцями. Якщо вам потрібен пристрій «Дістав і грай» у PSP на стероїдах, це непоганий вибір. Але якщо ви шукаєте кращу ергономіку, кращі стіки, кращу продуктивність та екран, Mangmi Air X все ще посміхається вам із сусідньої вкладки AliExpress. І усього на пару доларів дорожче, ніж TrimUI Smart Pro S. Це гарне оновлення, але дуже ліниве і дуже дороге для свого сегменту. А що думаєте ви? Чи варті 0,2 ГГц та кулер такої переплати? Пишіть у коментарях. Усім дякую за перегляд і особлива подяка спонсорам каналу. Усім удачі, па-па!